Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Father, we thank you for this week's broadcast, and we give you praise and honor for the privilege of preaching, teaching, and healing, just like you did when you were on the earth.
Отче, ми дякуємо Тобі за цей тиждень передач. І ми віддаємо Тобі честь і хвалу за привілей проповідувати, навчати і бути зціленими, як Ти це робив, коли був на землі.
And we praise you and worship you and thank you for it.
І ми прославляємо Тебе, поклоняємося Тобі і дякуємо Тобі за це.
We open our hearts, we open our minds,
Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум, ми відкриваємо себе для Тебе, щоб отримати відкриття з небес.
we open our very being to receive revelation.
Слова з небес,
Words from heaven that move heaven on the earth.
які приносять небеса на землю. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Thank you in Jesus' name.
Амінь.
Amen. We're talking about Galatians 3, 13 and 14.
Ми читали послання до Галатів, 3 розділ, 13 і 14 вірші.
And Christ, let's turn back over there and read,
І Христос. Давайте ще раз прочитаємо це, особливо для тих з вас, хто не був з нами в понеділок чи вчора.
particularly for those of you who are not here Monday or yesterday. Galatians chapter
Послання до Галатів, 3 розділ, 13 вірш.
verse 13. Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям. Бо написано:
For it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree, so that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise, or we might receive what the Spirit promised to whom?
проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа, або щоб ми отримали те, що Дух пообіцяв Аврааму.
Abraham. What the Spirit promised through faith.
Вірою отримати те, що пообіцяв Дух Святий.
So now you can see that's where faith comes in. All right?
І тепер ви можете бачити, що саме тут під'єднується віра.
In those two verses right there, you see the curse.
У цих двох віршах ви бачите прокляття,
Then you see the blessing,
потім ви бачите благословення,
and you see the promise.
і ви бачите обітницю.
Now, Monday and yesterday, we talked about God created man in his own image, and when he spoke to him, creating him,
У понеділок і вчора ми говорили про те, що Ісус створив людину за своїм образом. І Він промовив до неї, створюючи її. Людино,
man be
станься,
fruitful, be multiply, replenish the earth.
плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю.
That does not indicate that there were other people.
Розмножуйтесь – це не означає лише народжувати дітей. Адже вам не потрібно бути помазаним, щоб народжувати дітей.
You don't have to be anointed to do.
В людей і без цього народжуються діти.
People have babies. They don't need a blessing.
Вам не потрібне благословення, щоб це робити.
Huh? They already repopulated it once.
Одного разу вони вже наповнили, заново заселили землю, і, схоже, в них це досі непогано вийшло.
Looks like they've done a pretty good job of it, amen. You've got so many here, we ain't got no place to live anymore.
Вони говорять, в нас вже тут стільки людей, що нам ніде жити.
Anyway.
Якось так.
No, what does it mean, replenish?
Ні. Що означає наповнювати?
The whole creation is groaning.
Все творіння зітхає.
It's loaded with sin.
Воно перебуває під тягарем гріха.
Man wasn't created for sin.
Людина не була створена для гріха.
This planet wasn't created for sin.
Ця планета не була створена для гріха.
It's getting older.
Вона старіє.
It's aging.
Вона стає старою.
There was no age until Adam sinned and brought the curse down on the earth.
Але не було жодної старості доти, доки Адам не згрішив і навів на землю прокляття.
But now it's aging and it's old.
А тепер вона старіє і вона стара.
What's going on? It needs help.
Що відбувається?
It needs to be replenished.
Їй потрібна допомога. Її потрібно наповнювати, відновлювати її запаси.
Some
Одна жінка-політик сказала, що нам потрібно швидко щось зробити,
poor little politician said that we got to do something quick.
бо якщо через 10, максимум 12 років, якщо ми нічого не зробимо з приводу зміни клімату, то вся земля зазнає краху.
In 10, not more than 12 years, if we don't do something about climate change, the whole earth is going
Що ж, хай Бог благословить її.
Well, now, bless her heart. How would you like to be in the House of Representatives and not know any more than that?
Як можна говорити таке і бути в палаті представників? Схоже, це переважає її розуміння.
You'd be so far over your head.
І хай Бог благословить її серце.
And bless her heart, so is she. Father, we pray glory.
Боже, благослови її. Слава Богу!
Bless her little heart.
В ім'я Ісуса.
In the name of Jesus.
Це не підвладне людині.
It's not in man's authority, nor is it in his
Людина не здатна знищити цю планету. Вона не здатна на це.
capability to destroy this earth.
Nope.
Ні.
He's got to overcome
Їй доведеться перемогти всемогутнього Бога в Його слові для того, щоб це зробити.
in order to do it. And weather is not going to do it.
І погода теж цього не зробить. Ні.
The blessing of the Lord
Благословення Господнє,
released
вивільнене в
in and on the
і на людину,
was the power
було силою, щоб наповнювати і відновлювати запаси того,
to replenish
що використовує земля.
its functioning. That's what was
Відновлювати запаси того, що потрібно для її функціонування.
just so earth that
Це те, що повинно підтримувати її роботу та існування.
I mean, you know, you got to,
І так багато благословенних людей на цій землі.
I mean,
Я маю на увазі, що у нас є мільярд людей, які говорять їй щось добре, і це допомагає.
that's the way God intended for it to end the authority of the man.
Саме так Бог призначив, що про неї піклувались.
It is now in the authority
І це було підвладним людині. А зараз це підвладне народженій згори людині.
The scripture says that it is groaning.
Так говорить Писання, що земля зітхає.
It's under pressure.
Вона відчуває на собі цей тиск.
What is it looking for?
Чого вона очікує? Прояву.
Manifestation.
Чарльзе, скажи це.
Say it, Charles.
Said they're waiting for
Творіння очікує
the manifestation sons of God.
прояву синів Божих.
That's it.
Правильно?
That's it.
Правильно.
Why?
Чому?
Because the sons of God, the born again men and women of God, have the blessing of Abraham, which originally was the blessing of Hallelujah.
Бо на синах Божих, на народжених згори чоловіках та жінках Божих, перебуває благословення Авраама, яке спочатку було благословенням Адама. Алілуя! Ну ж бо!
Come on.
Ну ж бо!
Now that means we need to be very, very careful about what we say about this.
Це означає, що нам потрібно бути дуже і дуже акуратними в тому, що ми про це говоримо.
We don't need to be standing up saying, I'll tell you what, it's just awful.
Нам не потрібно говорити, скажу вам наступне, це просто жахливо.
This whole earth is just coming all to pieces.
Вся земля просто розвалюється на шматки.
You don't need to be talking like that.
Ви не повинні так говорити.
Bless this thing. You got to live on it.
Благословляйте її, адже вам на ній жити. Не проклинайте людей.
Don't be cursing people. Uh-uh. Our politicians are dear to us.
Наші політики дорогі для нас.
Amen.
Амінь.
You may not agree with the politics,
Ми можемо не згоджуватися з їхньою політикою,
but
але вони люди.
they're and they're
Вони люди. І вони створені за образом того самого Бога, який створив Адама, а потім його дружину.
God created Adam, his wife. Glory to God.
Слава Богу! Так, амінь.
Yes, amen.
І ті, хто не згоджується з вами, це ті, кого вам справді потрібно любити і за кого молитися.
And those that don't agree with you are the ones you really need to be loving and praying.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Now, why do I say that?
Чому я це кажу? Бо для мене
Because for me,
благословити когось
bless,
не просто політиків,
<laughs>
а будь-кого, хто ображає мене чи переслідує мене,
for me to someone, not just politicians, but anybody, that's despitefully persecuting me, or is doing something politically that's obviously crosswise of the Bible,
чи політично робить щось, що вочевидь іде врозріз з Біблією, що хвилює мене. Але для того, щоб я благословив їх, я маю прийняти рішення віри
which disturbs me.
благословляти їх.
But in order for me to bless them, then I have to make a faith decision.
Це має бути моїм рішенням віри. Благословити.
Amen.
Амінь.
You already see what's coming, don't you?
Ви вже бачите, до чого це веде, чи не так?
If I make a decision to use my faith and to bless, what does it do?
Якщо я приймаю рішення використовувати мою віру і благословляти, тоді що це виробляє?
Come on, come on.
Ну ж бо, ну ж бо.
What does it do for me?
Що це виробляє для мене?
What does it do for my family?
Що це виробляє для моєї сім'ї?
Do unto others.
Ставтесь до інших. Ісус сказав, ставтесь до інших.
No. Jesus said, do unto others. Finish it.
Закінчиться вірш.
Huh? I'm not hearing you.
Я вас не чую.
Yes.
Так, так.
Actually, what he's saying is what you do unto others is what they're going to be doing unto you.
Фактично він каже про те, що як ви ставитесь до інших, саме так вони будуть ставитись і до вас, бо це духовна взаємність.
Because it's spiritual reciprocation. I mean, it's a law that just works.
Це закон взаємності.
That's all it is.
І він просто працює.
Now, if you want to get really blessed, start blessing.
Це так діє. І якщо ви хочете бути справді благословенними, починайте благословляти.
Particularly those that don't,
Особливо тих, з ким ви не згідні.
amen.
Амінь. І особливо, якщо хтось, чи політик, чи пастор церкви, чи ще хтось,
And particularly someone that whether they're a politician or pastor of a church or whomever,
якщо вони, і ви це чудово знаєте,
there's someone that you know,
якщо вони стали на бік прокляття, то ви, читаючи Біблію, можете побачити,
because they're using the curse side, that
що на них чекають проблеми. На них чекають проблеми.
you just read your Bible and tell they're headed for trouble.
А вам не потрібно бути частиною цих проблем.
They are headed for trouble.
Я просто не розумію, чому цей дурень так поводиться.
And you don't want to be part of that trouble.
Я скажу вам, чому він так поводиться.
I just can't understand how that fool does that.
Він не знає, що не потрібно цього робити.
I'll tell you how
А якщо він знає, що не потрібно так чинити, і все одно робить це, то що він робить?
he know any better. Now, if he does know any better and he's doing it anyway, what's he doing?
Він грішить.
Well, big deal.
Так, це не щось дивне.
You never did do that, right?
Ви ніколи такого не робили, правильно? Ну ж бо, час припинити коперсатися в різному бруді, друзі.
Oh, come on. It's time to get your skirts out of the mud, brother. <laughs> Yeah.
Так.
Oh, yeah.
Ідіть далі.
Oh, yeah.
Так.
Come on. Yeah.
Ви приймаєте рішення, рішення віри, і зосереджуєтеся на цьому в молитві.
Of prayer.
Я благословлятиму цього чоловіка.
Bless that man.
Я благословлятиму цю жінку. Я благословлятиму її щоразу, коли вона з'являтиметься в випусках новин. Я благословлятиму його щоразу, коли чутиму його ім'я. Я благословлятиму його. Так, амінь. Що відбувається? Чи можу я сказати це вам?
Can I say that?
Думаю, що можу. Амінь. Щоразу, коли я благословляю його, щоразу, коли я благословляю її, хтось благословляє мене. Так це діє, якщо те, що сказав Ісус, має для вас значення.
Wouldn't that be right, Dennis?
Хіба не так, Деніс?
As you'd have them do
Ставтесь до інших так, як ви хочете, щоб вони ставились до вас. Це закон взаємності.
what you do unto
Те, як ви ставитесь до інших, є тим насінням, яке ви сієте. Ви будете пожинати те саме.
place where
Тому я повинен був прийти до такої миті, коли я усвідомив,
I'm praying for them.
я молюсь за них. І зараз в Бога є хтось, хто молиться за мене.
Praying for me.
Я молюся за сім'ю цього чоловіка.
Praying for that person's family.
Якщо ваша сестра, ваш брат чи ваша мама, чи ваш тато є якимись політичними діячами, то на чиєму боці ви не були, є хтось, хто говорить про них погано.
In politics. I don't care which side you're on.
І сьогодні це більше, ніж розмови. Спричиняється біль, спричиняється біль сім'ям, спричиняється біль людям.
They're being hurt.
Виберіть для себе кілька відомих політичних діячів, і щоразу, коли ви чуєте їхнє ім'я, моліться за них.
Pick you out a couple of
Моліться.
political news.
Скажіть: Боже,
And every time you hear
я молюся за нього. Відкрий очі його розуміння. Боже, я молюся за неї, Господи Ісусе. Я молюся за них.
God, I pray over her.
Допоможи їй.
Jesus,
Слава Богу. Ми тут до чогось просуваємось.
Are we getting anywhere with this?
Про що ми говоримо?
What are we talking about?
Про благословення. Прокляття. Дочекайтесь, коли ми дійдемо до обітниці.
We get to the promise. <laughs>
Так, амінь. Обітниця зробить вас багатими на рівні духа, душі і тіла.
Soul and body.
Алілуя! Слава Богу!
Now,
Моя проповідь зовсім не така, якою я очікував вона буде.
anything like I thought.
Я не розумію це. Так, дякую тобі, Господи. Ти допомагаєш мені, слава Богу.
А зараз я хочу показати вам дещо з 28 розділу повторення закону, який починається з благословення.
Of the book of Deuteronomy, which starts off blessing, but I want us to be looking at
Але спершу давайте розглянемо прокляття. І в понеділок ми говорили про саму будову цього 15-го вірша.
and we talked about on Monday the way that this is structured.
Якщо не будеш слухати, якщо ти не будеш прислухатися до голосу Господа Бога твого,
Verse 15, it will come to pass if you will not hearken, if you won't listen to the voice of the Lord thy God.
все, що вам потрібно, це прислухатися. І тоді не буде жодного прокляття.
All you had to do was listen.
Але якщо ви спіткнетеся,
And then no curse.
то все, що потрібно зробити,
And then when you did miss it, all you had to do was repent.
це покаятись. Бо в Бога не було прокляття. В нього було викуплення.
Because God didn't just have a curse, he had atonement.
В нього було викуплення.
Yeah, glory to God.
Так, слава Богу. В нього не було мети проклинати вас, а навпаки, викупити вас, визволити вас з цього безладу, хвала Богу.
His idea wasn't cursing you. It was to atone you, <laughs> I mean, to get you out of it. Praise God. Because he's the one that put the blessing into this.
Бо він той, хто приніс на цю землю благословення.
So now, if you won't listen to observe, to do all of his commandments and statutes, which I command thee this day, that all these curses shall come on you and overtake you.
Отже, якщо не будеш слухати і не будеш намагатися виконувати всі ці заповіді і ці постанови, які я заповідую тобі сьогодні, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і сповняться на тобі.
Cursed shall you be in the city, cursed shall you be in the field, cursed shall be your basket and your store, cursed shall be the fruit of your body, and the fruit of your land, the increase of your Now,
Проклятий ти будеш в місті і проклятий ти будеш на полі. Прокляті будуть комори твої і сховища твої. Проклятий буде плід утроби твоєї і плід землі твоєї, і будь-який інший твій плід.
verse 22, the Lord shall smite thee with a consumption, with fever, and with inflammation, and with extreme burning.
І 22-й вірш. Вдарить тебе Господь сухотами і пропасницею, і запаленням, і гарячкою.
Now, remember that.
І зрозумійте, йому не потрібно приходити до вашої домівки і вдаряти вас.
He didn't have to come to your house and smite you.
Все, що вам потрібно зробити, це не слухати.
All you had to do was not listen, and it'd come on you.
І прокляття прийде.
Amen.
Амінь.
Now, and I
І я хочу розібратися з цим і подивитися на це під іншим кутом.
want to deal with this
Ми вже, спираючись на 61-й вірш, говорили про те, що будь-яку хворобу і будь-яку поразу, які не записані в книзі закону цього, Господь наведе на тебе, доки не будеш вигублений.
from this. We've already talked about the fact from the 61st verse that all sickness, every sickness, every plague, which is not written in this book of the law, the Lord will bring upon you until you be destroyed.
Тобто всяка хвороба і всяка недуга, що б це не було,
Or every sickness and every disease, I don't care what it is, it's under the curse.
вони є частиною прокляття. І це було прокляття за порушення закону.
It was the curse for breaking the law.
Це було прокляття за порушення закону.
Are you hearing me now?
Ви мене слухаєте?
That curse should have come.
Мало прийти це прокляття.
It was the law.
Бо це був закон.
It should have come. It should have come on all of us.
Воно мало прийти. І воно мало прийти на всіх нас.
But Jesus
Але Ісус Ісус був зроблений за нас прокляттям. Він був єдиний, на кого воно не повинно було прийти. Але воно прийшло на нього. Він жодного разу не порушив жодної постанови. Він жодного разу цього не зробив. Ісус жодного разу нічого не порушив, але Він прийшов на цю землю, ходив по ній, зійшов до пекла і заплатив за це ціну, щоб нам з вами не потрібно було її платити. Це ми повинні були бути проклятими. Але Він взяв це на себе. Саме зараз час вигукувати і радіти. Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи! Давайте відкриємо книгу «Вихід».
Let's back up.
Я хочу, щоб ми подивилися на це дещо інакше.
I want you to get a little different viewpoint now of this from the 12th chapter of Exodus.
Виходячи з 12 розділу книги «Вихід», 11 вірш. «А їсти його будете так».
Verse 11.
Він говорить про пасхального агнця.
Thus shall you eat it. He's talking about the Passover lamb.
«Стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його з поспіхом.
With your loins girded, your shoes on your feet, your staff in your hand. You'll eat it in haste. It's the Lord's Passover.
Це Пасха Господня.
I will pass through the land of Egypt this night.
І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї». І зверніть увагу, як саме тут це сказано.
Now notice how this is worded. And will smite.
«І повбиваю».
Now, if we just left that right there,
І якщо на цьому зупинитись, то складається таке враження, що Бог пройде по землі і просто вб'є багато людей.
that just looks like God's going to go through the land and just kill a whole bunch of people. And smite all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of Egypt, I will execute judgment.
І повбиває в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд.
Now, what's going on here?
Отже, що тут відбувається?
God is executing judgment.
Бог чинить суд. Суд.
Judgment. It went on, and it went on, and it went on, and it went on, and on, and on, and on, and on, till his people cried out to him, and he answered.
Це продовжувалось, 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 продовжувалось доти, доки його народ не покликав до нього, і він відповів і вчинив суд.
And he's executing judgment. I am the Lord.
Я Господь,
And the blood shall be to you for a token upon the houses where you are.
і буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. І побачу ту кров, і обмину вас,
And when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be upon you.
і не буде між вами згубної порази. Отже, це важливе слово.
Now this is a big word.
Це важливе слово.
To destroy you.
Згубний. Скажіть, згубний.
Say destroy. It's a key word here now.
Тут це ключове слово. А тепер перейдіть до 23-го вірша.
Now come over to verse 23.
І перейде Господь вдарити Єгипет,
Through to smite the Egyptians
і побачить ту кров на одвірку горішнім
when he sees upon the lintel and on
і на двох одвірках бічних.
the Lord will pass and will not
І обмене Господь ті двері, і не дасть згубникові увійти до ваших домів, щоб вдарити.
to come into your house and smite you. Aha!
Ось воно.
The destroyer is involved in this.
Тут вже задіяний згубник.
Huh? The destroyer.
Згубник.
The one that executes the curse.
Той, хто приводить до виконання прокляття. Скажіть, згубник.
Say the destroyer.
Отже, це важливо.
Now this is important.
Дуже важливо.
Very important.
Фактично, якщо ви будете досліджувати це, а не лише переглядати Біблію, а справді уважно досліджувати це, то ви побачите, що Бог не задіював дьявола в цьому.
If you'll skimming over the study, did not call
Бо ці люди не були народжені згори, і вони би самі пішли за дьяволом.
they'd followed him.
Бог просто виставив себе як губитель.
And God just set himself
Але він не був ним.
up destroyer.
Бог не губитель. Розумієте?
Not him. All right.
Гаразд.
Malachi
Книга Малахії, 3 розділ.
verse 10, bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in my house.
10 вірш. Принесіть всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі.
And prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing that shall not be room enough to receive it.
І тим випробуйте мене, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір, і заради вас насварю я все те, що жере.
And I will rebuke the devourer, the destroyer. I will rebuke him for you.
Тобто згубника.
Now we know Jesus completely destroyed him.
Заради вас я забороню йому. І ми знаємо, що Ісус повністю переміг його.
He took everything away from him that he got from Adam.
Він забрав в нього все, що той отримав від Адама.
Adam committed high treason and turned fabulous authority over this planet, turned it over to the devil.
Адам здійснив державну зраду і віддав цю нечувану владу над планетою. Він віддав її дьяволу. Все, що дьявол робив протягом всього першого завіту,
Everything the devil did throughout the entire first covenant, he did it with Adam's authority.
він робив це, маючи владу Адама.
Amen.
Амінь.
You remember what he said?
Пригадуйте, що він сказав Ісусові.
See all of these kingdoms and so forth?
Бачиш всі ці царства і так далі.
Bow down and I'll give them to you, for they have been given unto me, and I give them to whomsoever I will.
Поклонись мені, і я дам їх тобі, бо вони передані мені, і я даю їх кому захочу. Хтось може сказати: так, але брате Коупленд, він брехав.
Somebody said, yeah, but Brother Copeland was lying. If he'd have been lying, Jesus would have known it, and it would not have been a temptation.
Якби він брехав, то Ісус знав би це, і це не було би спокусою.
They were his.
Ці царства належали дьяволу. А хто їх дав йому?
Who gave them to him? Adam.
Адам.
Adam.
І я хотів, щоб ви побачили, що вбивав саме згубник. Той, хто жере. Губитель. Не Бог. Не Бог. Не Бог. Хтось має вигукнути зараз. Адже з цього приводу можна почати танцювати і радіти. Слава Богу! Алілуя! Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі, Господи. Ну ж бо. Прославте Його. Ну ж бо, прославте Його. Поклоняйтесь Йому. Слава, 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 слава. Слава, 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 слава.
Well, today is a special day because we are going to offer you salvation in Jesus.
Сьогодні особливий день, бо ми хочемо запропонувати вам спасіння в Ісусі. Я хочу сказати вам, що Він для вас зробив.
I want to tell you what he did for you.
Його було зроблено за нас прокляттям.
He was made a curse for us.
Ісус не здійснив жодного гріха, тому прокляття не мало права приходити до нього.
You know, Jesus sinned no sin, so the curse did not have a right to come on him, but he took all of our sin, all of the curse that should have come to me, should have come to you, and he paid the price for it.
Але Він взяв на себе весь наш гріх, все прокляття, щоб воно не прийшло на мене, щоб воно не прийшло на вас. І Він заплатив за це ціну, щоб ми з вами могли бути вільними.
So you and I could be free.
Тому, якщо ви хочете прийняти сьогодні Ісуса як вашого Господа і Спасителя, помоліться зі мною наступною молитвою.
So if you would like to receive Jesus as your Lord and Savior today, pray this with me.
Скажіть: Отець, дякую тобі за те, що ти послав Ісуса померти за мене на хресті.
Say, Father, thank you for sending Jesus to die on the cross for me. Jesus, come into my heart and take my life and do something with it.
Ісусе, увійди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
I give you my life right now in Jesus' name.
Зараз я віддаю тобі моє життя в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
It really, really is that simple.
Це справді дуже просто.
And you are born again.
І ви зараз народились згори.
What does that mean?
Що це означає?
Well, when the Bible says that when you accept him like you did today, when he died, you died.
Біблія говорить, що коли ви приймаєте Ісуса таким чином, як ви прийняли Його сьогодні, то коли Він помер, померли і ви.
And when he raised up and was resurrected, you were raised up and resurrected with him.
Коли воскрес Він, разом з Ним воскресли і ви. Тому все, що Він має, є вашим.
So everything that he has is yours.
Все, ким і чим є Ісус, зараз живе всередині вас.
Everything that Jesus is, is now living on the inside of you.
Сила, щоб зціляти, сила, щоб звільняти, сила, щоб допомагати вам фінансово, і любов Божа.
The power to heal, the power to set you free, the power to help you financially, and the love of God, most importantly.
І найважливіше за все – те, що любов Божа народилась всередині вас.
The love of God birth on the inside of you.
І я хочу, щоб ви все більше дізнавались про те, що сталося з вами, щоб ви пізнавали Ісуса.
Well, I want you to know even more about what's happened to you, and I want you to get to know Jesus.
Бо у нас є для вас безкоштовна книга, яка називається «Все це Він зробив для вас».
So we have a free salvation package. It's a book called He Did It All For You, and also some information to help you start reading and studying your Bible.
І разом з нею ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
So if you'd like to have this and you ask Jesus into your heart today, just go to kcm.org to request your free salvation package.
Тому, якщо ви запросили сьогодні Ісуса до вашого серця і хотіли би отримати ці матеріали, напишіть нам, і ми безкоштовно надішлемо їх вам.
This is Kelly Copeland reminding you that Jesus is Lord.
А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.